Ну, такі класні отельчики є в самому центрі Семіньяка. Привіт всім! Як вам? Як вам таке райське місце? Це щось нереально круте. Тут он море зразу же. З виходом в море. Тут такий рестик. Шикарний. Всім крутяцького дня. Нехай все буде чудово, причудово. Бажаю вам достатку фінансового, достатку в часі, достатку в задоволеннях, достатку в радості. Хай все буде круто у кожного з вас. Миру, злагоди, спокою. Хай все буде чудово.